Запорізькі підприємства Метінвесту утримались від податкових пільг, чим принесли понад двісті мільйонів гривень до місцевих бюджетів і ще сто п'ятдесят мільйонів до державної казни. Запоріжсталь, Запоріжкокс, Запоріжвогнетрив та ливарно-механічний завод могли б не сплачувати екологічний податок, плату за землю та нерухоме майно з березня двадцять другого і до кінця дві тисячі двадцять другого року. Бо зараз це дозволяють нові норми у податковому кодексі. Втім, підприємства не зраджують своїм принципам і продовжують максимально підтримувати Україну в час повномасштабної війни.
Це послідовна позиція групи, тому що ми на період ковіду не користувалися податковими канікулами і не плануємо це робити надалі. Тобто там, де працюють підприємства Метінвесту, там в повному обсязі будуть сплачуватися всі податки згідно чинного законодавства. Для того, щоб ці кошти могли бути задіяні, в тому числі і у відновленні міста Запоріжжя та усіх постраждалих будинків.
Це рішення надважливе фактично для кожного запоріжця, адже у військовий час питання наповнення міського бюджету вирішити складно.
Відповідно, якщо не буде внесено податків екологічного на землю, на нерухомість, то бюджет недоотримує порядка дев'ятсот двадцяти двох мільйонів в рік. А це дуже велике навантаження на бюджет. Це практично два місяці повної життєдіяльності міста.